Тоді я вже почав перейматися, що буде з моїм а, майбутнім.
У мене так болить живіт, мені так погано.
Не переживайте, все буде добре, calm down. І я багато-багато чув, що ось є така а, лазейка, як так, так, за тридцять фунтів.
До ворожок ходили, так?
Ну, знаєте, як воно працює, так. Є доступ, що, що дуже, дуже важливо, да. Що я розумію, що я на півдорозі, а маю я це робити чи ні?
Навіть не всі солдати мають доступ.
Там кажуть ні, там кажуть так, там кажуть ні, там кажуть так. Був такий, знаєте, такий а, sensitive moment, а, такий чутливий момент з цією адвокатшою, як вона назвала певну суму, теж було дуже схвильовано, і вона мені назвала triple price.
Велика сума була.
І я думаю, ну то так, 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 так.
Така хитра юрист.
І я...
І ви з тою хитрулею перестали працювати.
Якщо вони приходять з юристами,
Я розумію, що у вас і від цього була тривога.
і мене це дуже розлютило. Це була дуже класна зустріч, мені дуже сподобалось, так.
Так? А чим вона вам так сподобалася?
Тому що вона була моїм таким начебто психологом.
Ким ви були в Україні?
Іноді я працював на яких таких закритих вечірках з королевською сім'єю, і ми вирішили не повертатися додому, допомагати.
То бути воїном ніколи не було вашою мрією?
Не постійно, не кожного дня, не кожного місяця.
Ще одна причина, чому ви не можете воювати –
Що ти потребуєш такого відстежування, ти маєш контролювати свої а, виїзди.
переслідування людей за своєю думкою.
Так, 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 так.
Угу. Ви тепер маєте жити десь в бараці, чи як? Коли спитали, чого я боюсь, що сказали ви?
Важке життя, але дивіться, в мене все добре.
То я ж кажу, що у вас такий happy end.
<laughs> Так.
Дім, я вас вітаю. У вас така чудова новина. Діліться з нами швидше.
Дякую. Так, нарешті я отримав свій а, refugee статус. Нарешті я можу бути більш спокійним і не перейматися за моє майбутнє.
Як називається ваш статус?
Refugee статус.
Refugee.
Так, тому що там взагалі є два, як я зрозумів, статуси. Є Humanitarian Protect і є refugee статус. Але refugee статус, на мій погляд, це більш серйозніше, ніж гуманітарний protect. Але обидва вони тобі а, дозволяють жити п'ять років а, в United Kingdom.
А чому ви кажете нарешті? Це був довгий шлях?
Так, це був дуже такий довгий шлях, і дуже він такий був емоційний, дуже переймався за це. Але, так, але...
То розкажіть про цей шлях.
Звичайно, так. Почалося з того, що Government U K, так, а, вони не знали, а, яке буде рішення стосовно а, Ukrainian Scheme.
Угу.
І тоді я вже почав перейматися, що буде з моїм а, майбутнім.
Тобто ви були тут теж на B R P, так?
Так, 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 так.
Угу.
Так, і потім, так, і потім у них не було ніяких а, рішень, що, що буде далі. Тому я вже тоді вже запок... так, запанікував, думав, що ж мені робити далі.
Насправді, насправді, тут українці дуже друг, друг другу допомагають в інформаційному плані, в інформаційному плані і стосовно а, якісь вирішення документів в групових чатах, таких як Facebook або Telegram-канал. І я багато-багато чув, що ось є така а, лазейка, як, як, як то сказати, можливість, так, можливість, що є така можливість, як а, гуманітарний протект.
Така можливість.
Але на той час я не розумів різницю, да, між гуманітарним протектом і refugee статус. Тоді я почав трошки вивчати, робити такі маленькі консультації з юристами за тридцять фунтів. Ну, знаєте, як воно працює, так. Вони щось розповідали, тому що було...
Як до ворожок ходили, так?
Так, так, тому що були як...
То одне сказав, то друге сказав.
Так, і були сумніви, так, і були сумніви. А маю я це робити чи ні? І знаєте, все-таки воно все на тривожності, тому що, да, як ви сказали, як до ворожок, там кажуть ні, там кажуть так, там кажуть ні, там кажуть так. І тоді я вирішив, а, моя була перша консультація а, з таким більш професійним адвокатом, вона мені підказала, а як воно все буде взагалі проходити, якщо я туди піду, так, в Home Office і запрошу цей гуманітарний протект. І вона підказала, які питання вони мають задавати. І потім я у неї спитав, а якщо в мене все вийде, чи можу я до вас звернутися, і скільки це буде коштувати, якщо ви будете мене супроводити і надалі? Вона сказала так, вона назвала певну суму. Моє перше інтерв'ю а, трапилось, теж було дуже схвильовано.
Велика сума була.
Ні, це була невелика сума, це було десь, а, можливо, за консультацію заплатив я десь двісті п'ятдесят фунтів. Але що вона мені сказала, що якщо я звернусь до неї потім, після першого інтерв'ю, то це буде коштувати, я не пам'ятаю, яку суму, так? І я думаю, ну то так, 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 так.
Така хитра юрист.
І я...
І ви з тою хитрулею перестали працювати. А коли ви опинилися в надійних руках, розкажіть про це.
Так, ось я до цього і веду, да, до цього я і веду.
Ага, все, вибачте.
І що трапилось? Після другого інтерв'ю я дзвоню до неї, кажу, я такий-то, пам'ятаєте, ви мені, а, типу, допомогли трошки з питаннями, чи можна а, мені далі працювати з вами? І вона мені назвала triple price. Потрійну ціну від того, що вона хотіла до цього. І мене це дуже розлютило. Я думаю, це не по юридичному взагалі.
І не по-християнськи.
І не по-християнськи, так, це якось неправильно.
То моя мама каже, це не по-християнськи.
Так. І я думаю, що тоді мені робити? А що мені тоді робити? Почав а, робити активний пошук юристів, але вже я хотів співпрацювати з нашими українськими юристами, тому що вони більш по-християнськи.
А ця пані була місцева британка, так?
Так, вона місцева, але вона розмовляє і вона розмовляє російською мовою також. Але мені не сподобалось цей нехристиянський крок.
Так, так. І ви тоді зробили, розлютилися і вирішили.
І тоді я знайшов... Так, так, так. Тоді я знайшов um, Sterling Law.
А, і зв'язався з паном Юрієм.
Угу.
І я пояснив йому, що я розумію, що я на півдорозі, що моя така ситуація, що ви берете людей з початку і до кінця. Але ж я наразі на півдорозі. Він каже: не переймайся, все буде добре, давай назначимо з тобою таку консультативну а, зустріч.
Угу.
І з пані Галіною ми все тобі пояснимо, а потім тоді, якщо буде в тебе якісь питання, звісно, це була дуже класна зустріч, мені дуже сподобалось.
Так. А чим вона вам так сподобалась?
Так. Тому що без ніякої води, все чітко і, знаєте, як по поличкам, тут так, тут так, тут так, пояснили, скільки коштує, а що буде там, а що буде там, а що робити тут.
Угу.
І тоді ми підписали зразу контракт, і мені сподобалось, і все, і вони почали мене вести.
Довгий був цей шлях, Дмитро? Скільки часу ви чекали?
Дуже, так, так, так. Мій кейс був довгий, тому що я думаю, що спочатку я не звернувся до них. Тому що там є такий, а, як я зрозумів, а, такий, знаєте, як line в home office.
Угу.
Якщо вони приходять з юристами, ну, типу ті, хто шукають гуманітарний protect, то це йде швидше процес.
Угу.
А якщо самі по собі, то вони, типу, тянуть назад якось, тому що це не emergency case, типу несрочний а, випадок.
Тягнеться. Угу. Ну.
І тому, да, але як вони мене, вони мене вже взяли, то воно трошки пішло продвигатися. І потім ще, як мені пояснили, тому що тут були а, вибори, і трошки ж а, змінилися а, уряд, змінився уряд, і тому
А з ними закони. Приходять лейбористи, одні закони. Консерватори кажуть, немає чого, будете чекати на паспорти довго і нудно.
так.
І бачення цих двох партій радикально протилежні, тому я вас, напевно, розумію, що у вас і від цього була тривога.
Так, так, так. Так, але що мені дуже сподобалось а, в моєму а, адвокаті Галині, тому що вона була моїм таким начебто психологом. Коли в мене були такі тривожні ситуації, як, а все а вона каже, не переживайте, все буде добре, calm down. І це мені теж дуже допомогло, дуже, дуже класно.
Да. Розкажіть про Україну. Ким ви були в Україні, яке вас, тому що ми всі мали окреме життя в Україні. Ким ви були до Лондона?
В Україні я працював а, офіціантом. Ресторанний бізнес мені дуже допомагав з англійською мовою, тому і тут було трошки легше знайти роботу як офіціант.
А з якого ви міста?
Кривий Ріг.
З Кривого Рогу.
Так, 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 так.
Угу. Працювали там, а потім як склалася ваша доля?
Іноді, іноді, а, іноді ми виїжджали до Києва, а, знаєте, таке як кейтеринг. Іноді ми так, так, так.
Так, так, звісно.
Іноді я працював на яких таких закритих вечірках, де збиралися селебриті, і там також англійський. Потім після Лондону, коли війна почалася, то я був, я дуже, я дуже такий, знаєте, щасливчик, тому що а коли війна почалась, ми були з моїми друзями у відпустці в Польщі.
І ми були з маленькими чемоданами, і ми вирішили не повертатися додому, тому що ми не, ми не вірили, що війна закінчиться швидко. Якби там не казали якісь а, типу експерти, війна закінчиться швидко. Пам'ятаєте, у нас був такий один експерт?
Ну, та на букву А.
Так, і, так, так. Але, да, але ми вирішили.
Дім, а скажіть, а чого ви не хотіли повертатися в Україну? Не хотіли воювати?
Тому що, ну, тому що, по-перше, а, не хотіли воювати. По-друге, а я розумів, що в мене є а, род, ну, типу родичі, друзі і колеги. По-третє, я розумів, що я зможу принести користь, коли я буду а, більш, знаєте, в такій а, стабільній економіці, коли в тебе буде робота, коли в тебе буде гроші, і коли ти зможеш, наприклад, допомогти.
То бути воїном ніколи не було вашою мрією?
Ні, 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 ні.
Ніколи.
Ніколи не було, а, ніколи. І я вважаю, що я маю право розпоряджатися своїм життям. Це моє основне право. Чи воювати, чи ні. І мені здається, на мій розсуд, а, бути воїном – це теж як професія. І якщо, якщо ти можеш бути воїном, так, і це ти відчуваєш так, то так. Але якщо ти не мав ніякого досвіду і взагалі не знаєш, як а, себе поводити, так, це...
Я абсолютно згодна, що кожна людина має розпоряджатися своїм життям, і життя – це найбільша цінність людини. Страшенно жахлива ситуація в Україні, ця війна, яка, здається, ніколи не закінчиться. І це одна причина, чому ви тут. Ще, ще якісь є причини, чому ви хотіли бути саме в Британії? Чому ця країна близька вам, Діма?
Я думаю, тому що англійська мова. Все життя я намагався вивчати англійську мову.
Угу.
І навіть коли ми вивчали в школі історію, мені дуже подобалась історія Англії, Лондону з цими такими старі... з королевською сім'єю. І так, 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 це дуже інтересно.
З традиції.
А цікаво.
Не знаю, чи захочете поділитися, але я знаю, що у вас ще не зовсім ідеальне здоров'я. Ще одна причина, чому ви не можете воювати, тому що ви себе недобре почуваєте.
Так, мені потрібно бути на обліку. Не постійно, не кожного дня, не кожного місяця, але я маю бути на обліку з лікарем. І маю постійно піклуватися про свій стан здоров'я. Якщо я втрачу доступ до медицини, так, то я і втрачу своє життя. Тому, а, тому я думаю, що тут теж мені трошки допомогло отримати мій статус, тому що коли ми були в Європі, то мене не хотіли ставити на облік. Вони...
А можете сказати, який це облік?
Ні, ні.
Не можете. Тобто це якийсь облік, який потребує постійного догляду, ви повинні бути під наглядом лікарів.
Так, так. Так, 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 тому що ти, да, тому що ти потребуєш такого відстежування свого здоров'я, чи воно росте вгору, чи воно падає вниз, чи росте вгору, чи падає вниз. І так.
І в Європі відмовляли.
Так, тому що там були такі якісь а, для них проблеми з візою, тому що ми приїхали туди як по туристичній візі, тому вони казали, їдьте туди чи їдьте туди, а поставте себе так.
Угу.
І це була така бюрократія, і тому що мені потрібен доступ до медицини, і я дуже почав хвилюватися, я думаю, що мені це не підходить. І потім вже а, я знайшов людину, хто каже, тут все буде добре, тут так, не хвилюйся, тут тобі е, все буде добре.
В Британії.
І я думаю, ну, дякую тобі.
То ваша хвороба в Британії, до неї тут є лікування, ви можете.
Так, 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 так. Є доступ, що, що дуже, дуже важливо, да. Є доступ, і навіть я навіть спокійно, я можу жити своє повноцінне життя.
Це радісно чути. Це дуже радісно чути.
Так, так, так.
Я знаю, в мене подруга випадково від стресу, дуже багато людей почали онкологію хворіти. В мене подруга літераторка. І з того ні сього я їй подзвонила, вона каже, мене так болить живіт, мені так погано. Я якось відчула, кажу, тобі потрібно піти до лікаря. І в неї виявили онкологію. І її полікували тут. Я так сподіваюся, і дуже прогресивно полікували, тому що вона м- була не такі, не на променевій терапії, а на іншій. І вони просто врятували їй життя. Тому я згодна, що в цій країні, якщо в тебе є проблеми зі здоров'ям, то є сенс бути і просити прихисток.
Так.
Бо в Україні зараз не до хворих, давайте будемо відверті, нам зараз там, там дуже важко лікуватися.
Це так, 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 я знаю. Я спілкуюся дуже, дуже багато зі а, своїми сусідами, зі своїми друзями з мого міста. Вони також мені кажуть, що наші лікарні, на жаль, переповнені солдатами. Я розумію, да, тому що вони зараз захищають державу, і вони зараз в пріоритеті. Що?
Навіть не всі солдати мають доступ. У мене знайомий потрапив під обстріли солдат військовий. Йому хлопці голову суперклеєм заклеювали, тому що втрата крові була. Я знаю, що зараз просто наші медики не встигають. Ми не можемо забезпечити всіх належним піклуванням. Я рада, Дмитро, я дуже рада, що ви в Британії і у вас є тепер прихисток, і ваше здоров'я під контролем професіоналів.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, ще різницю між, бо ми трошки чули про гуманітарний прихисток, у вас інший прихисток. В чому його особливість? Ви тепер маєте жити десь в бараці, чи як? Бо в людей зразу такі умови.
Ні.
Якщо ти біженець, то тебе зараз кудись поселять. Бо в Німеччині селять в барак.
А я не знав.
Галя?
Я...
То Галя мені сказала, ваша адвокатка.
А, я не знав. Я не знав того.
Ну, так.
Ні. А, тобто ми... А...
Може, і ви тут теж будете жити в бараці, але не знаєте? Ні?
Ні, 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 все добре, тому що а, як все вийшло? Вийшло а, таким чином, що гуманітарний, а, гуманітарний протект – це коли в тебе лишається твій український паспорт, і коли ти просто отримуєш гуманітарний протект, тому що в тебе є трошки різні умови.
Ага.
Типу, так, іде війна, іде, але, наприклад, зі здоров'ям все добре, там все добре, там все добре. Тобто ти можеш а, отримати цей гуманітарний протект і спокійно собі подорожувати зі своїм українським паспортом.
Угу.
Але У мене ще трошки така а, складна ситуація, тому що я ще і належу до Л Г Б Т плюс ком'юніті.
А чому складна ситуація?
Тому, а, тому що в нашій країні це, ну, не дуже так полюбляють. У нас ще є такий, а, я би назвав це радянський heritage. А, так, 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 так.
Таке переслідування людей за своєю думкою. Угу.
І тому, коли в мене питали в Home Office, чи я належу до Л Г Б Т ком'юніті, чи не належу, то я сказав їм. Тому вони порахували, що а, вони мені дадуть refugee статус, тобто я вже не буду повертатися в Україну п'ять років, і я вже не буду користуватися своїм українським паспортом, але я зможу запросити а, travel документ у них тут уже з Британії.
Угу. І що, зможете кудись за кордон їздити?
Але ще. Так, звичайно, так, так, так.
Зможете, так?
Зможу їздити. Я вже, я вже за це, я вже запросив цей документ, я наразі очікую, коли вони мені його пришлють. І ще що я зрозумів, що це такий гарний плюс, що після п'яти років я можу подати на British citizenship, на британське громадянство.
П'ять років – це навіть менше, ніж на інших типах віз. Це дуже мало.
Так, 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 так. Але, але звичайно, ти маєш контролювати свої а, виїзди, ти маєш контролювати свої податки, і все, ти, ти маєш бути як нормальний а, громадянин.
Я за вас дуже рада, дуже-дуже-дуже-дуже рада.
Дякую.
І я знаю, бо мені теж Sterling Law. Я, я, я належу до клубу фанатів Sterling Law, бо а, вони мені допомогли теж з візою. У мене бізнес-віза. І я теж повинна контролювати своє перебування в країні.
Супер! Дуже, дуже класно.
І дякую за те, що поділилися. Дуже дякую.
Так, так, звичайно, багато у людей теж є така а, тривожність, а що робити далі? Тому так, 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 тому що, да, тому що, на жаль, ви бачите, в дві тисячі чотирнадцятому році вони, типу, зробили якісь мінські домовленості, а потім у дві тисячі двадцять другому році вони нас напали.
Невідомо що, бо рік пройде швидко, а далі що? Угу.
І немає такої визначеності, і наразі а, всі ці такі, типу, сильні політики миру, вони, вони не чи...
Ну, ясно.
Так.
А от, Дмитро, а якби довелося воювати, ви би, ви би йшли? Чи все одно би якось відстоювали життя і рятували? Просто цікаво, це мені вже особисто цікаво.
Ні, я... Ну, якщо особисто, я, на, на жаль, я, я, ну, типу, рахую, що я не пішов би воювати.
Я...
Духовна людина, я, я, не, я, я не можу вбити когось. Я не можу допустити, когось вбивають. Це, це абсолютно, мені здається, по-тваринному, розумієте? І...
А вас в Home Office запитували приблизно такі запитання? Чи могли би ви воювати? А що там питали?
Ні, я не пам'ятаю, ні, я не пам'ятаю.
Ні? А що вони питали?
Вони, вони питали, чи, а, чи, а чого я боюсь в Україні, наприклад.
А.
Так, вони питали, а, чи хочу я повернутися в Україну.
в цьому майбутньому. Ну, типу,
А коли спитали, чого я боюсь, бо цікавий ваш кейс для інших, коли спитали, чого я боюсь, що сказали ви?
я сказав правду, я боюсь а, взят, бути взятий в полон, я боюсь російських солдатів, я боюсь бути вбитий. Тому що навіть в моєму місті, моє місто так, воно знаходиться в п'ятдесяти кілометрах від фронту, і вони постійно, постійно, російські солдати, так, російська армія.
Тому що це ж місто Зеленського, і вони мають особливі сентименти до цього міста.
Зеленського, так.
Я коли дивлюся, скільки вони вбивають дітей, людей в Кривому Розі, це просто особлива статистика.
Так, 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 так. Це жах. Так, це жах. І а, ось нещодавно а, моя сусідка, вона мені а, присилала відео. Ми а, маємо там а, в центрі містечка такий а, типу Ахмадєт, але це не Ахмадєт, теж така дитяча лікарня. І вони поцілили ракетою туди, і це, і це було жах. А потім вони ще поцілили а, ракетою там, де був інститут, а, і, а там же ж діти, там же ж і... І вони взагалі, ну, типу, я так розумію, вони взагалі не обирають, що робити.
Не обирать. А як ви будете без України аж п'ять років?
Так, як я буду? По-перше, Україна зі мною, тому що я спілкуюся з моїми друзями, які ще там, я їм допомагаю, як я можу, звичайно, так, чи морально. І, ну, економіка не дуже така, знаєте, в гарному стані, тому я іноді допомагаю, якщо в мене є можливість, звичайно, так, моїм сусідам. А іноді я а, комунікую з українцями, які тут, і
Ну, а рідні ваші?
я сирота.
А, тобто там немає мами, тата, які на вас чекають.
Так. Ні, немає.
Ох, ваше життя важке.
Важке життя, але дивіться, в мене все добре.
То я ж кажу, що у вас такий хеппі-енд.
<laughs> Так. Так, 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 так. Дуже happy end, я дуже а, вдячний. Я дуже вдячний за а, підтримку Галини та Юрія, що вони довели мій кейс. Це дуже складна робота насправді.
Дуже, дуже.
Дуже складна робота, так, тому що вони підготували дуже такий великий, а, як називається, трактат або докази, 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 да, і все це вони комунікували з home, з Home Office.
Докази, так.
Тому, на мій погляд, на мій погляд, якщо в тебе є якась така складна ситуація, наприклад, як моя, то краще звернутися до юристів. Тому що був такий, знаєте, такий а, sensitive moment, а, такий чутливий момент з цією адвокатшою, яка казала мені: ні, зараз це буде коштувати тобі. Це, ну, типу, знаєте, справа не в грошах, а справа так, так.
В недовір'я. Вам потрібна була довіра. Я вам дуже дякую.
І вам дякую.
Ще раз вітаю, нехай у вас все складеться тут.
Дякую, Ольга, так, дякую, дякую.